Вітаю всіх. Отже, мене звати Світлана Кучеренко, я продакт-менеджер компанії «Bjet». Наша компанія розробляє готові хмарні рішення на базі Odoo Community для автоматизації бізнес-процесів в невеликих компаніях. І сьогодні я хочу розповісти вам про те, як з допомогою Bjet можна вести бухгалтерський облік резиденту Дія-Сіті на прикладі нашого клієнта компанії «Автовердж». Але перш ніж перейти до, власне, кейсу, я би хотіла декілька слів розповісти про те, що ж це означають готові хмарні рішення на базі Odoo Community. Наша компанія «Bjet», вона має великий досвід впровадження Odoo в Україні. Ми вже давно, дуже давно на українському ринку. І, власне, спираючись на наш досвід та експертизу, ми розробили такі готові рішення з налаштованими і готовими модулями, адаптованими до українського ринку. Наше рішення виробництва, воно підійде для малих виробництв, які бажають автоматизувати свої виробничі процеси. Тут налаштовані модулі, такі, які необхідні для виробничим компаніям, це виробництво, управління запасами, CRM, продажі, облік. А також наше рішення послуги, воно підійде тим компаніям, які надають послуги в сегменті B2B, тобто консалтингові компанії, IT-компанії, аутсорсингові компанії бухгалтерські та інші. Тут налаштовані такі модулі, як управління проектами, керування робочим часом, облік, відсутності. А, власне, протягом останнього року ми докладали дуже багато зусиль для того, щоб доповнити наші готові рішення функціоналом для ведення бухгалтерського обліку. І наразі можемо сказати, що в нас є все те, весь функціонал, який необхідний бухгалтеру для того, щоб він міг підготувати і подати звітність до державних органів. То починаючи від кадрових документів, нарахуванням зарплати, закінчуючи обліком ПДВ та підготовкою основної звітності. Ми робимо регулярні оновлення згідно змін законодавства, підтримуємо актуальні форми звітності та друковані форми документів. Таким чином, наші рішення можна використовувати для повноцінного ведення бухгалтерського обліку в ERP-системі. І давайте вже перейдемо безпосередньо до кейсу. В грудні 2024 року до нас звернулася компанія «Автовердж». Їм потрібна була система для ведення бухгалтерського обліку резидента Дія-Сіті. Тобто, в першу чергу їх цікавив функціонал нарахування заробітної плати з урахуванням особливостей оподаткування. І в них була така особлива умова, щоб система не повинна мати російських коренів, тобто найбільш розповсюджене програмне забезпечення БАС їм не підходило.
У нас не було спеціального рішення для резидентів Дія-Сіті розробленого, але проаналізувавши особливості оподаткування, ми зрозуміли, що ми можемо запропонувати наше рішення послуги, здійснивши декілька додаткових налаштувань в системі. Що ми зробили? Ми додали дві нові структури для розрахунку заробітної плати, які враховували ці особливості оподаткування, а також додали друковані форми для виплати винагороди їх спеціалістів. Власне, решта функціоналу вона залишилася без змін. І давайте подивимося, який функціонал був потрібен і нашому клієнту, і взагалі доступний у нашому рішенні послуги, і будь-хто з інших користувачів може ним скористатися. Я думаю, що найкраще, почнемо з доходів і надходження коштів клієнтів, я думаю, найкраще буде почати показати вам безпосередньо вже в системі, як це виглядає. Ось я переходжу в систему. Основне робоче місце бухгалтера – це модуль «Бухгалтерський облік». По замовчуванню у нас відкривається інформаційна панель. Її можна налаштовувати до власних вподобань, вивівши сюди ті журнали, які потрібні в щоденній роботі. У нас по замовчуванню виведені тут журнали для роботи з документами реалізації надходження, а також банківські журнали. Власне, банківські журнали ми дуже рекомендували залишати в цій інформаційній панелі. Ну, по-перше, це така щоденна рутинна робота бухгалтера з банківськими виписками і платежами. По-друге, в Odoo немає такого окремого пункту меню для роботи з банком, і дуже зручно працювати, власне, з цієї інформаційної панелі. По-перше, безпосередньо звідси можна зімпортувати виписки. У нас є конструктор імпорту виписок, який дозволяє імпортувати виписки з будь-якого банку, ну, відповідно у цих форматах. Звідси ж можна узгоджувати так, інвойси, документи реалізації, можна подивитися, який є залишок на рахунку. І загалом це дуже зручний такий інструмент для щоденної роботи бухгалтера. Але давайте повернемось до нарахування доходів. За це в нас відповідає меню продажі. Тут ми зібрали всі необхідні довідники для роботи бухгалтера, і продукти на продаж, і клієнти, і, власне, документи реалізації. Це саме той журнал, де бухгалтер починає вносити акти наданих послуг. Тут ніяких там особливостей, ну, немає, все достатньо просто і зрозуміло, так? Тобто ми вносимо послуги, які надаємо. Звідси ж можна подивитися журнали бухгалтерських записів на закладці «Інша інформація». Можна роздрукувати друковані форми, тобто у нас є тут декілька варіантів різних, які найкраще підійде клієнту. Можна створити, наприклад, рахунок фактуру на оплату, можна різні варіанти друкованих форм актів здавання, приймання, передачі, бо в кожного є компанії якісь є певні свої особливості. Звідси ж безпосередньо можна створити податкову накладну, якщо компанія є платником ПДВ, ну, наш клієнт не є платником ПДВ, і Цей функціонал наразі не дуже потрібний. Власне кажучи, звідси ж створюються документи, якщо є експорт послуг, так, тобто все те ж саме, вибираємо просто іншу валюту, інші відповідно рахунки для бухгалтерські, а все інше аналогічне. Потрібні були документи для ведення взаєморозрахунків з партнерами. У нас вони доступні в меню звіти по партнерах. Вся звітність у нас реалізована на базі конструктора міжзвітів. Це насправді додає гнучкості. Самим користувачам можна створювати звіти з такою аналітикою, яка потрібна саме їм. Можна звернутися в нашу службу підтримки, ми допоможемо, якщо буде складно з цим інструментом розібратися. Що ще цікавило клієнта, це можливість надання актів звірок, так, для компаній. Це можна створити безпосередньо з меню клієнта, з карточки компанії. Ось тут, просто ряд таких стандартних, да, смарт-кнопок в системі, в яких можна відразу перейти, побачити зібрані всі документи по клієнту. З меню, власне, «Дія» можна створити акт звіряння. Він у нас достатньо такий добре продуманий, різних варіантів можливостей і звітностей є. Далі, наступний, що ще було великий такий обсяг функціоналу нашого клієнта, це валютні операції. Я, власне кажучи, показала вже так, як можна створювати акти наданих послуг в різних валютах. У нас є звіти, власне, і по партнерах в валюті, і є звіти різні оборотно-сальдові відомості в розрізі різної аналітики, теж вони всі доступні в валюті, це достатньо зручно ними користуватися. Але функціонал, який потрібен був в щоденній роботі, це операції купівлі-продажу. У нас тут створений окремий документ, він насправді дуже зручний і, інтуїтивно простий, дуже легко ним користуватися, тобто вказуємо курси, вказуємо суми купівлі-продажу. Звідси ж можна подивитися бухгалтерські записи, які формує документ. Буквально декілька слів, що курси валют вони затягуються згідно курсу НБУ, вони в системі затягуються автоматично, там за це не треба переживати. Ще потрібний такий документ для тих компаній, яких є валютні операції, це переоцінка валютних залишків. Ми теж додавали тут окремий документ для того, щоб можна було по монетарним статтям робити переоцінку. Він, дивлячись на те, що це достатньо такий складний функціонал, він у нас досить просто реалізований так для бухгалтера. Можна вибрати тип рахунку, валюту і проводяться, так, вибираються, заповнюються всі рахунки, які тут є відкриті, і автоматично обчислення йде перерахунок курсових різниць на дату. Дуже зручний документ для роботи. Власне кажучи, про що б я ще хотіла розповісти так далі, це про нарахування заробітної плати, тому що нашого клієнта в структурі витрат саме витрати на заробітну плату складають таку найбільшу частину, так і це той функціонал, який їх цікавив в першу чергу. У нас в системі реалізовано Ну, всі необхідні варіанти заробітної плати, які потрібні для великої компанії, є нарахування відпусток, лікарняних, проведення індексації, є звітність по зарплаті. А давайте знову повернемось в систему. Власне, модуль заробітна плата, відпустки та працівники – це ті основні модулі, які потрібні бухгалтеру для роботи, щоб нараховувати заробітну плату. Стартує це все, власне, з заповнення вірного, коректного налаштування картки працівника. Ну, бо працівника потрібно прийняти на роботу, да, внести всі необхідні дані. Це стандартна картка працівника в Odoo, ми її доповнили певним функціоналом, який потрібен згідно вимог українського законодавства. Так? Додали окремо ще історію по працівнику, щоб вона зберігалася. Податки заробітної плати, які сплачуються, можна окремо по кожному працівнику проводити. Додали можливість вносити середні значення, коли ви переходите особливо з іншої системи, це дуже зручно, що їх можна перенести. Та? Є можливість створювати накази. У нас зараз реалізовані три прийняття, переведення та звільнення. Дані саме з цих наказів, вони потрапляють в об'єднану звітність місячну по зарплаті, зараз вже місячну, так? Що ще хотіла сказати окремо, це контракти. Контракти – це не дорівнює трудовий договір, як в українському законодавстві, це окремий документ в Odoo, на якому і базується нарахування заробітної плати. Тут ми вносимо так оклад, який є в працівника, ми додали тут можливість, якщо є там необхідність, що щомісячні певні надбавки, доплати, бонуси проводити в системі. Вказуємо дату договору, якщо вже відомо, що він строковий, там можна відразу його вказати. Вказуємо графіки, який буде працювати працівник, чи це повний робочий день, чи скорочений. Окремо би хотіла зупинитись на такому моменті, як структура заробітної плати. Власне кажучи, структура заробітної плати в Odoo – це такий набір правил, послідовностей, по яким буде зарплата нараховуватися. Ми, як я вже говорила, там ми і для нашого клієнта створювали нові структури заробітної плати, і ми створили всі ті, які необхідні для того, щоб можна було нарахувати заробітну плату згідно українського законодавства. Давайте вже зараз перейдемо в модуль «Заробітна плата», в меню налаштування. Тут ми можемо побачити всі створені структури заробітної плати, основні, які є, їх насправді є більше. Зараз тут виведені всі основні. Тобто вони, бачите, відразу погруповані по тим витратним статтям, куди вони повинні бути віднесені, да, тому що в залежності від навіть, ну, будь-яка інша зміна вимагає іншої структури. Тут от у нас, наприклад, зараз 42 різних правила, тут враховані всі можливі варіанти, там Так, декретні доплати, надбавки. Не всі вони використовуються, безумовно, в зарплаті, але всі вони повинні бути враховані в структурі, щоб далі йшло вірне нарахування. Давайте розглянемо цю спеціально створену структуру винагороди для гіг-спеціалістів. Вона менше, бачите, маєте по замовчуванню правил, бо вона насправді трошки простіша. Якщо ми розглянемо таке правило, як податок з доходів фізичних осіб, то ми побачимо, що ми тут внесли от ставку спеціальну пільгову для гіг-спеціалістів 5%. Так? На закладці «Бухоблік» можна подивитися, на які бухгалтерські рахунки будуть йти ці операції згідно цього правила. І так само з єдиним соціальним внеском, тобто ми додали сюди базову суму 22% від мінімальної зарплати. Всі довідники ми оновлюємо автоматично у нас в системі, тобто за це теж не треба переживати бухгалтеру. Ну, після того, як ми заповнили коректно всі карточку працівника, можна переходити до заповнення табелів робочого часу. Так, бо, як ми знаємо, в українському законодавстві табель робочого часу – це є, власне, та основа, на якій буде розраховуватися заробітна плата. Ми створили окремий документ, дуже зручно працювати ним безпосередньо бухгалтеру. Він, власне кажучи, є тут можливість створювати або за першу половину місяця, або за другу табель, є можливість внести, тобто при натисканні «Розрахувати» рядки всі абсолютно заповняться відразу автоматично працівники з діючими контрактами згідно тих графіків часу, які вибрані в їх контрактах. Якщо є необхідність щось змінити, можна тут відредагувати відразу. Окремо дуже зручно теж для бухгалтера, можна відразу безпосередньо з табеля вносити відпустки. Тут насправді відпустки трошки такий більш ширше значення має. Тут мається на увазі, власне, всі, напевне, відсутності, які є. Тобто це і лікарняні, і простої, і відрядження. Все звідси може внести бухгалтер, якщо він працює, власне, сам в системі. Звісно, якщо можна це все вносити через меню відпустки, особливо це зручно, коли працівники працюють теж в системі, вносять самі свої заяви на відпустки, так, це тоді зручніше. А власне, після того, як ми заповнили, перезберегли, підтвердили табелі, можна переходити до нарахування зарплати. Згідно українського законодавства, ми повинні нараховувати аванс і розрахунковий листок, ну, власне, саму зарплату. Зарплата вже враховує ці раніше нараховані аванси. Є можливість як окремо по кожному працівнику розрахувати аванс, так і групове рознесення, да, або авансів, або розрахунку заробітної плати. Давайте перейдемо, подивимося, як, власне, ну, найчастіше використовується, да, в компанії, це вже партії розрахункових листків, бо не дуже зручно по кожному працівнику це робити окремо.
Створюється документ, згенерувати, у мене вже просто тут створений, але згенерувати розрахункові листки, він заповнить все згідно, перетягне всю інформацію, згідно контрактів, табелів робочого часу. Після того, як документ ми провели, можна сформувати платіжні відомості. Ось у мене вже тут сформовані, тобто є сформовані платежі так по податкам, які повинно заплатити з цього розрахункового листка. Так само можна створити зарплатну відомість, тобто якщо у вас є зарплатний проект в банку, відразу створиться, після налаштувань, та створиться зарплатна відомість у ваш банк, що теж дуже зручно і просто так для бухгалтера. Власне, сам документ партії розрахункових листків, бухгалтерських записів так по всіх працівниках не створюють. По кожному працівнику будуть створені бухгалтерські записи окремо. От я зараз давайте спробую перейти в один бухгалтерський запис. Так, ми побачимо на закладці «Бухгалтерська інформація», ми можемо перейти в записи, які були створені по цьому працівнику. Всі бухгалтерські записи ми побачимо ось тут. Крім того, що в нас є також в системі є звіти по заробітній платі, от є звіт по розрахункових листках, він нагадує більше те, що звично для нас розрахункову платіжну відомість, її можна в Excel вивантажити і в друковану форму роздрукувати. Є в нас звітність по ПДФО і ЄСВ, ми вже її оновили, ось вона помісячна, створюється, її можна вивантажити XML в Медок чи в електронний кабінет. У мене вже тут є, власне, готова з XML-ками, майже більша частина так заповнюється автоматично у нас в системі, згідно тих даних, які внесені. Теж так дуже зручно і те, що було потрібно нашому клієнту. Давайте буквально декілька слів про ще одне допрацювання як винагорода гіг-спеціалістів. Ось, окрім того, що в картці кожного працівника можна безпосередньо роздрукувати, да, його платіжний листок і надіслати йому, да, про його нараховану зарплату. Для гіг-спеціалістів ми створили окрему друковану форму, яку можна надсилати за допомогою системи електронного документообігу. Вона вже готова, да, надіслати про винагороду гіг-спеціаліста. Це, мабуть, все, що я хотіла розповісти про зарплату. І повернусь тоді до наступного. Це інша така велика частина витрат нашого клієнта, це надходження, закупівлі. І в нашого конкретного клієнта дуже часто ситуація, коли здійснюються закупівлі від фізичних осіб-підприємців. І Тут ми додали, ну, всі, власне кажучи, вся робота з закупівлями, да, з документами надходження, вона ведеться через меню закупівля. Тут можна створювати так акти послуг, які от отримані, їх же ж можна створювати в валюті. Тут все дуже схоже до того, як відбувається в меню реалізація. Про буквально один нюанс, який хотіла сказати, і в нашого клієнта, тобто дуже, коли працюєш з фізичними особами-підприємцями, дуже довгий період, коли для отримання первинних документів, які, щоб, ну, для підтвердження. Ми додали сюди друковану форму, акт здавання приймання наданих послуг, і можна звідси сформувати і надіслати своєму контрагенту на підпис і отримати цей первинний документ швидше, раніше, не переживати, чи є у вас в системі, чи є всі у вас потрібні підтверджуючі документи. Робота з основними засобами, теж той функціонал, який був потрібен нашому клієнту. У нас тут, в принципі, реалізовані всі основні операції згідно вимог українського законодавства, капіталізація, модернізація, продаж основних засобів, все це доступне, власне, в меню облік активи. Звідси можна переглянути, да, пройти, подивитися, прям звідси безпосередньо працювати. Є друк форми, форма ОЗ-1, акт введення в експлуатацію, нарахована амортизація. Тут, в принципі, все те, що стандартно більш-менш в Odoo. Методи нарахування амортизації, які у нас реалізовані, це прямолінійний, спадний 100%. Окремо хочу буквально декілька слів про документ закриття періоду. Ми створили окремий документ закриття періоду. Основна його функція, безумовно, це перенесення доходних і витратних рахунків на рахунок фінансових результатів. Це дуже зручно бухгалтеру, що не потрібно робити це журнальними операціями, автоматична система. Є можливість закривати період помісячно, поквартально і раз в рік. Якщо раз в рік, то ще відбувається перенесення з 79-го рахунку на 44-й, то покриті прибутки і збитки. Про об'єднану звітність я вже встигла вам розповісти. Буквально ще слово про баланс і звіт про фінансові результати. Наш клієнт ще не користався цією можливістю, але потрібно буде йому цей звіт. Він у нас доступний в меню звіт фінансові результати. Дуже зручно, є можливість вивантажити в XML. Буквально там через подвійний клік можна перейти, подивитися, які проведення формують той чи іншу статтю в балансі, що дуже зручно і для бухгалтера, звично для них, так, звично для них поведінка, можливість заблокувати цей документ далі для редагування, щоб ніхто не вносив в нього зміни. І так само є всі, логуються всі дії і з документом, що про що теж часто нас питали бухгалтери, щоб не було внесено змін після того, як вони вже подали ці документи.
І, власне кажучи, у нас вже є відгук за результатами співпраці, вони дуже задоволені, нараховували заробітну плату, робили виплати їх контракторам, подали оновлену місячну звітність з нашої системи. Їм сподобалась надана нами навчання та підтримка на старті. Ми насправді не залишаємо наших клієнтів наодинці, допомагаємо із перенесенням залишків, проводимо навчання, надаємо підтримку. Наша служба підтримки проводить регулярно, дуже вчасно відповідає, надає повні відповіді згідно тих запитів, які виникають у наших клієнтів. І наостанок трошки про переваги наших рішень. Ну, перш за все, це простий старт в роботи в системі, потрібно просто зареєструватися і починати працювати, можна переносити залишки. Це в нас хмарне рішення, можна працювати з будь-якої точки. Ми використовуємо інфраструктуру Microsoft Azure, ми робимо щоденні бекапи, тому ви можете не переживати за свої дані, вони завжди будуть в безпеці і доступні. Немає ніяких додаткових витрат на впровадження. Власне, єдина ціна 2500 гривень при щомісячній підписці. Це доступно для компаній, яких є до 20 користувачів, але, як правило, невеликим компаніям цього цілком достатньо. Ми робимо оновлення згідно вимог законодавства вчасно. І ви можете самі переконатися, що це рішення може вам також підійти. Для цього по QR-коду можете зареєструватися, отримати тест-драйв нашої системи 7 днів безоплатно. І якщо у вас будуть іще питання, то ви можете звертатися до нашого менеджера, він з радістю відповість надасть вам консультацію, відповість на ваші додаткові запитання. Це, власне кажучи, в мене все. Дякую.
Чи є у вашому рішенні доступний шаблон ТТН документа?
Ні, в нас немає в рішенні доступного шаблону ТТН документу наразі.
Можливо, плануєте? Чи є таке?
Так, я думаю, що якщо буде такий запит, то ми, да, підреагуємо.
Чи обмежується квартальна премія у розрахунку середньої? Та чи є можливість ведення підсумованого обліку у вашій системі?
Насправді, наше рішення, воно розраховано для невеликих компаній, для дуже простих випадків, тобто які найчастіше в компанії трапляються. Найчастіше це нарахування там, так, згідно там, по окладу, погодинної оплати, тому більш складніші випадки в нас в системі не реалізовані. Але якщо буде така потреба, ми можемо це розглянути і відреагувати.
Це всі питання, які були в чаті.